Всім привіт! З вами Єгор, і це обзор BMW, игрушка BMW M3 GTR. І його мені купила мама. І так, розпаковка. Так, зараз почекайте. І воно відкривається. Ось. Зараз дістанемо цю красоточку. Вона від автопрому. Так, вона вміє їздити та відкривати двері. Так, коробку ми відложимо в сторону і довгожданна розпаковочка. Ось так ось беха гарна. Ось як вона виглядить. Це моє перше впечатлення. Вона така гарна. Із желіза. Так, BMW банк. Ну, я так собі знаю англійську. Я не знаю, що тут написано. Я знаю. Так, давайте відкривати двері. А де руль? Так, а де руль? Так, подивіться. А, тут замість руля. Ну, це BMW M3 GTR. Я знаю, як вона виглядає. Мені кажеться, що вона в таких 2010-х роках, тому що в 2000-х там вона була трошки другою. Так гарно відкриваються двері, прям не можу. Тепер пробуємо інерцію. Упс. Упс. Ну все. Я так і знав, що тут буде інерція. Їздить вона. Так. Ще що тут є? Громезний спойлер. Неожиданно. Фірма. Я не знав, то, що вона є. То, що вона зроблена. Ну, чи не зроблена, просто так. Тут написано, то, що фірма кросовків. Ну, я знаю по логотипу. Це логотип, ну, компанії, яка робить кросівки. Так. Сделано в China.
BMW тільки тут, поняв? Ну, BMW. Якщо ви не знаєте англійську, то я переводу. BMW це BMW. Так. Ну що тут ще є? Ні. Зараз почекайте. Так. Так, що я хотів показати. Ну ось я взяв рандомну тачку. Ну, конечно, тут колеса нет. Зараз я візьму колесо. Бум. Зараз прикрепимо. Що хотів вам сказати? Дивіться, кожна майже машинка тут такі малесенькі зеркала, і можна ось так відкривати. Ну там від Технодрайв, там Шкода Октавія дивився. І там від Технодрайв, Шкода Октавія, там тут немає таких отверстий для пальчиків. І тут треба ось так відкривати той Шкода Октавія. А ось тут дивіться, які вони малесенькі. І гострі. Звісно, можна відкрити, але вони не гострі. Ось мій палець до палець. Ось просто. Коротше, трошки така гостра тачка, опасна. А скільки плюс? Де я знайду інформацію, дай. Ну, чи дайте. <laughs> Ну, не предназначено для дітей 3 років. Я знаю чому, тому що вони з'їдять цю тачку, але я в 3 роки не їв. Не їв, коротше, там Лего набори. Я покупав там Лего набори, які я розібрав. Так, така опасна тачка. Гостра. Ну, чому тут написано фірма кросівки? Ще тут є дуже гарна полоса. Я в магазині хотів знайти синю, але знайшов тільки ось таку. Але тут все одно є синій колір. Ось, бачите? Ось тут дуже темно-синій, ось тут голубий. Це мій самий найулюбленіший колір. Ну, голубий. І красний. Що тут написано? Ще одна якась фірма. Це банк?
Так, намальований банк. Боц. Номера. BMW банк. Марочка. І ще раз. Опа-на! Сайтик. Сайтик. Зараз, коли дороблю відео, покажу. Так я ж можу зараз вам показати цю BMW. Зараз сайт перевіримо на моєму старичку. Спочатку треба включити. Заходимо в Google. Він лагає. Ех. Ну, вам ось так тільки покажу. Так, починаємо. Ну, поки він загружається, ми продовжимо відео. Телефон я відклав в сторону. Ось він. Ну, я цей фон робив. Пам'ятаєте, відео я робив. Поки він там загружає щось, от погарніше розберемо цей сайт. BMW дорівнює Motor Store. О, ось так. Упс. Ось цей старичок загрузився. Він на руському. Ладно, ладно. Давай загружайся, будь ласка. О! Було б гарно, якщо б я міг би ось так робити паузу, а потім продовжати. Та є B M. Так, що тут написано? Тут написано BMW. А. Давай же BMW. WXYZ. Ладно. Продовжаємо. Тут у нас буква М, О. Мото. Пишемо. Що там? Так, дорівнює. Дорівнює. Опана.
Ро, сиро. Ось давайте сюди зайдемо. Така гарна беха, прям не можу. Гарна. Так. Коротше, я там щось заметив, я не знаю, що то, ну коротше. Не з вами був Єгор, а продовжуємо. Давайте подивимося на руль. Бачите, цієї ж точки є такі ось круглі штукенці. Ну, там показує, скільки бензин, ще спідометр. Давайте подивимося. Тут є. Ми типу розрізаємо. Ми як будто би розрізаємо це слово. Бам! Там є тільки якийсь круг. Давайте сравним її. Так, де вона? Ось. Давайте її сравнимо з другою бехою. <laughs> Вони від різних компаній. Ця від Джелі. Сделано в China. Возможности. Те ж самі. В неї теж є інерція. Ось, бачите. Проработаність. Тут руль та магнітола. Тут магнітола не потрібна, тому що це гоночна тачка. О, перша BMW седан, яка в мене є. Перша. Кромі цієї і двох малесеньких тачок, які я вважаю, що вони BMW, ну, вони не BMW.
А тут є бардачок, як на форті. Бачив цей мем, там говорили, там де ось так, там де ось так ну, помните, був обзор Mercedes Sprinter. І там і таких же розмірів там від Форта було написано: "Не ложить телефони". А він сказав: "Я роблю в машині, що захочу". І в итоге туди положив телефон, закрив двері і мінус телефон. Щось похоже тут є. Але зараз тест на. Тут є звук? Так, тут должно було бути якась електроніка. Я вам даже можу примір показати. Ось, бачите, ось таку тачку. І дивіться, коли ми відкриваємо, тут є електроніка. Ось тут немає. Молодець автопром, то що нас не обманув, то що вона тільки їздить і відкривається двері. Але він нас все-таки трошки обманув, тому що інверсію не показували. Ну, показували. Молодець, молодець. Є якраз татуїровка тачки. Так, що тут ще можна показати? Та що тут є перше місце. Упаковочка. Так, якась бенз, не важно. Написано. І я не знаю, що це написано. Коротше, ставте відео на паузу, щоб прочитати. Поставили? Продовжаємо. Так. У тебе М3 GTR. Я вже говорив. Із металу. Похоже на карбон. Я не знаю, що це за матеріал карбон. Може, просто зубов. Ну, не предназначен для 3 років. Не зроблено 2023 рік. Срок служби коротше, вона служить в один рік. Ну, чому один рік? Як це може бути возможним, якщо цієї тачки Давай. Так, це є ця тачка. Їй вже 2 роки, чи 3 даже. Чи 4. Не помню. Так, мені 7 років. Мінус 2 дорівнює 5 років. Ну так, їй десь 2 роки. І вона нормально їздить, але все-таки є подряпинки. Ну ок, продовжаємо. У мене тут вже ціла колекція собралася. Продовжаємо нашу любименькую БМВшку. А, ці полоски ще далі проходять. Інтересно, куди вони попадуть. Ожидаємо. Що тут є така полоска. Я думаю, ми її розрізаємо. Тест на не на прочность, а на грузоподъемность. Вона даже одну таку штукенцію не може вмістити в себе. Ну, трошки може. Ех, беха-беха. Тепер як її доставати? А! А! Ні, ну ж, ну, чому? А чому? Так. Ой-ой-ой-ой. Зараз почекайте. Так, продовжаємо. Тут є такі гарні диски. Ще тут є такі зазори. Такі ось гарні штуки. Така ж є на другій машинці, але я не буду вже четверту машинку показувати. Дуже низька подвеска. Низька. Тут є такі штуки, які до цього, дивіться. Бензобака немає. Бензобака немає, недоділка. Недоробка. Та тут є такий бампер, який випирає. Що тут? I love you so. Ну, все, что я тут понял, это I love you тут перенес. Этого бэху люблят еще.
I love you, птица. Ах, ну і що? А, це така медаль намальована. I love you от медалі. Тут медаль. Перше місто БК. Поставте на паузу, щоб перекласти. Давай же, зум работай на Redmi 12. Та давай же. Три поставте на паузу. І відео дуже довге закінчилося. О, дивіться, тут ще є отаке окошко. І з вами був Єгор, і всім пока!